У понеділок буде зустріч нашої команди з американцями у Саудівській Аравії, а потім будуть переговори американців із росіянами. Про це заявив Володимир Зеленський. Перемир'я включає в себе енергетичну інфраструктуру, а також іншу цивільну інфраструктуру. Ми підготуємо списки об'єктів цивільної інфраструктури. Всі АЕС належать українській державі. Україна готова тільки до американських інвестицій. Санкції мають залишатися чинними доти, поки Росія не виведе війська з нашої землі і не відшкодує збитки, завдані агресією. США не підтримують членство України в НАТО. Крим український, і ніхто з цим нічого не зробить. Тезово так виглядають заяви, які зробив Володимир Зеленський, президент України.